Ви знову на бройліках. Ну, от така конструкція у нас вийшла. Як я її називаю, клітки з лампами. Це для маленьких. На кожній клітці стоїть термостат. По дві лампи буде. Ми протестували, якби все працює, все добре. Кинули таку сіточку. До речі, сіточку ми не змогли купити. Просто нема ніде її. От іменно ми взяли з тих, з цієї комнати. Вона у нас тут трошки на перехльост пішла. Тобто нам, по суті, оці дві верхніх треба. Вона потім закриється. Поїлки взагалі чудово стали. От опять же, от на реєчки вони, ну, подобаються мені. Це світло проведене. От якщо давайте глянемо на верхню. Там світло ми вверху поставили. Така драбинка у нас є. В принципі, до речі, ці клітки, вони е, якби так, е, нижче на сім сантиметрів. Получається, якби вони були такі, як ті, що в нас є, то висота була б десь отака. От вроді би, ну, це сім сантиметрів на кожній клітці. Тобто убралося. Отут у нас вийшло, ми спочатку планували сорок п'ять, а потім є, оце обща висота сімдесят виходить. Отут вісімнадцять, п'ятдесят два, п'ятдесят два мінус п'ять, сорок сім. Отут сорок сім, тут вісімнадцять. На тих клітках тут висота двадцять іде, а тут п'ятдесят два. Тобто ми тут на два сантиметри занизили, а тут, по суті, якби оці два сантиметри вони ушли вниз. Ну, за що цього вони в нас вийшли по висоті, в принципі, ну, більш-менш, якби, щоб удобно було управлятися в них, як я кажу. Це бачки поставили. Цей бачок, як в нього буде наливати, ми ще не придумали. Ну, я думаю, якась геніальна ідея нам прийде. В принципі, те, що він став, це вже хорошо. Світло пішло від одного провода. Ну і тут бачки. Бачки тут не стали ставити. Чому? Оце підвіситься, воно не буде нам заважати. Тут доступ до вікна, щоб ми могли проходити вікно. Я спочатку бачки сюди планував поставити, ну а потім не став, думаю. Ну, бачки отут у нас стали. Тобто це на нижню клітку, це на середню. Ну, по суті, тут міста більше. Ну, якось так. Що тут ще такого цікавого? А, обща оця вся конструкція, вона займає ровно вісім квадратів. Оце отут вісім квадратів. Сама клітка два шістдесят п'ять. Її длина.
Ну і десь через місяць будемо купляти крольчатку. Ще тут якби так трошки підготовимо. Там ще потрібно якби в другій кімнаті нам трошки доробити. Так що, ну, саме головне, що все зробили. Так що ми довольні.